Уяви собі світ, де нічого з того, що ти бачиш, не є справжнім. Світ, у якому твоя пам'ять може бути вигадана, твої сни – це перемикання у паралельні світи, а сама Земля – лише маленький експеримент у гігантському космосі. Це не сюжет фільму. Це темні гіпотези, які намагаються пояснити нашу реальність. Перша гіпотеза – ми живемо у симуляції. Дехто з науковців стверджує, на глибинному рівні Всесвіт нагадує комп'ютерний код. Квантові частинки поводяться так, ніби їх програмують. Дежавю? Це може бути збій у системі. Ілон Маск прямо заявив, шанс, що ми в реальності, мізерний. Майже напевно, ми персонажі у гігантській грі. І головне питання – хто гравець? Друга гіпотеза – темна матерія, як портал у інший вимір. Ми бачимо лише п'ять відсотків Всесвіту, решта – темна матерія та енергія. Невидима, але впливає на галактики. Є думка – це не просто порожнеча, а тканина іншого світу, що переплітається з нашим. І, можливо, саме крізь цю темну тканину до нас потрапляють ті, кого ми називаємо ен ел о. Не гості з інших планет, а мешканці паралельних реальностей. Третя гіпотеза – чорні діри як ворота у нові світи. Зазвичай їх уявляють як космічних монстрів, що поглинають усе. Але є й інша версія – чорна діра не знищує, а переносить. Кожен раз, коли зоря вмирає, десь у Всесвіті народжується нова реальність. Тобто чорні діри – це не кінець, а початок. Якщо це правда, то ми живемо у нескінченному ланцюзі світів, що народжуються одне з одного. Четверта гіпотеза – великий фільтр. Якщо Всесвіт безмежний, чому ми не бачимо інших цивілізацій? Може, відповідь проста – усі вони зникають. Кожна розумна цивілізація досягає моменту, коли винаходить технологію, здатну її знищити. І цей момент стає великим фільтром. Якщо це правда, ми або вже його пройшли, або він чекає на нас у майбутньому. П'ята гіпотеза – сни – це не фантазії, а подорожі. Під час сну ми відключаємося від цієї реальності і потрапляємо в інші. Тому сни іноді виглядають такими реалістичними. Це не наші вигадки, а спогади з інших життів, інших версій нас. Коли ти бачиш у сні людей, яких ніколи не зустрічав, міста, де не був, можливо, це твоя інша реальність. Шоста гіпотеза. Ми вже мертві. Є теорія, що людство загинуло під час якоїсь катастрофи, а тепер ми лише відтворення в пам'яті Всесвіту. Тобто те, що ми відчуваємо, це не теперішнє, а запис. Як відео, яке прокручується знову і знову. І десь є момент, коли ця плівка обірветься.
Сьома гіпотеза: ми створені як зброя. Можливо, ми не випадковий продукт еволюції, а створені іншою цивілізацією як інструмент. Ми розвиваємося, винаходимо, воюємо, а хтось спостерігає за нашим прогресом. І коли ми досягнемо потрібної точки, нас використають для своєї мети. І тепер головне питання: яка з цих гіпотез насправді правдива? Чи може бути так, що всі вони – частини однієї великої картини? Ми – симуляція, яка існує всередині іншого світу, створена вищими істотами, які спостерігають за нами, поки ми рухаємося до свого великого фільтру. А тепер подумай, коли ти востаннє відчував, що світ навколо дивний? Що щось тут не так? Може, саме тоді ти торкався межі цих гіпотез? Підпишись, щоб не загубитися серед темних історій, бо ми можемо більше не побачитись.